23 січня російські війська вкотре обстріляли Часів Яр Донецької області. Одна людина загинула, хлопець 92-го року народження. Двоє отримали осколкові поранення.
Злякалися, вони, дивіться, які побили двері, і там молодиця йшла в підвал, ховалася, я з нею ночувала, а утром вона обратно тікала. Так двері побило страшне, подивіться. Все побите, бачите, все побите, все.
Постраждали близько 10 багатоповерхівок. Вони частково зруйновані. Місцева влада виділяє мешканцям матеріали, щоб закрити вікна від морозу та вітру.
В жилий мікрорайон, мікрорайон Східний, був прильот ракети, це в нічний час. Чому, навіть пояснити ніхто не може, тому що тут немає ні військових, немає ніяких військових об'єктів. Житлова забудова, фактично квадрат. Ви бачите самі, дитячий майданчик. Будинки взяли на себе основний удар. В трьох будинках вилетіли вікна, перекосило двері.
Ракета та артилерійський снаряд потрапили також до місцевого дитячого садка. Його серйозно пошкоджено.
Це дитяче царство в цьому садочку пройшли двоє моїх дітей і декілька тисяч дітей, які мешкали в нашому місті за багато років. Результат ви бачите самі своїми очами.
Окупанти вдарили по житловому кварталу із реактивної системи залпового вогню. В результаті перебито мережу постачання мікрорайону електрикою та газом.
Залишки граду, який пройшовся по старому посілку, було більше десятка прильотів. Один із них ви зараз бачите, це його залишки. Поруч з опорною школою, яку тільки відремонтували. Поруч з дитячою, скажімо так, вотчиною.
Хоча газу в місті немає давно, також тут, як і по всій Україні, перебої з електрикою. Після останнього обстрілу місцеві жителі залишились взагалі без світла та без тепла. Вони не можуть скористатися навіть обігрівачем, щоби погрітися.
Вчора не топили, і сьогодні не топлять, і позавчора не топиться. Може, прилетіло туди на котельню, не знаю. Я й не виходжу, це виходжу, то вигляду, чи не їдуть по мене.
У місті катастрофічна гуманітарна ситуація. Закрилися всі аптеки, на все місто залишився один лікар. Після нещодавнього обстрілу, за словами місцевих жителів, перестали працювати три крамниці.
Аптека не работает недели две, это точно.
Закрыл хозяин, было три аптеки, ни одна не работает. А магазины после вчерашнего прилета конкретно, вот это, в этом доме магазин был, там переклинило, она не могла открыть двери.
Незважаючи на те, що відбувається, у місті залишаються люди. Вони практично живуть у підвалах, гріються буржуйками, готують на багаттях. Діти виходять подихати повітрям буквально на півгодини на день, поки немає обстрілів.
Здесь повреждено абсолютно все. Постоянные обстрелы регулярные. То есть и утром, и днем, и вечером. Там пару часов затишья, и опять начинается. Поэтому приходится здесь спасаться. Тяжело, деткам хочется на улицу побегать, погулять. Им тяжело такому возрасту объяснить, что опасно, потому что в любой момент может прилететь.
У Часовому Яру працює пункт незламності. Тут є буржуйки, генератор, можна випити гарячий чай, перекусити, зарядити телефон та скористатися інтернетом.
Есть аптечка, маски есть, все это. Есть фильтр для воды. Вот. Одеяло для детей есть, игрушки, есть вода запасная, чистая, есть вода питьевая, там для чайников, для чая, чтобы поставить, попить. И в запасе что же есть. Вода, ну, в общем, все необходимое.
Часів Яр знаходиться практично на лінії вогню до Кліщіївки, де зараз ведуться інтенсивні бої, близько 11 кілометрів. Приблизно така сама відстань до Бахмута. Часів Яр обстрілюють з початку літа 2022 року. У липні російська ракета потрапила до гуртожитку. Загинули 48 людей, серед яких одна дитина. Після цього окупаційна армія неодноразово била по місту восени та взимку. У січні, після того, як загарбники просунулись в районі Бахмута, обстріли Часів Яру активізувалися. Самі пропагандисти підтверджують, що основне стратегічне завдання російських військ – прорвати лінію Сіверськ, Соледар, Бахмут, Часів Яр. Крім того, Часів Яр – важлива для оборони точка, де окупанти можуть замкнути оточення Бахмута. Зважаючи на це, у прокремлівських каналах припускають, що бої за домінуючу висоту у Часів Ярі будуть жорстокими.